10 клас. Лабораторна робота номер 5. Тема: Визначення центра мас плоских фігур. Мета: навчитися визначати положення центра мас і центра тяжіння плоских фігур. Переконатися в тому, що положення центра мас і центра тяжіння збігаються. Обладнання. Штатив з муфтою і лапкою. Набір плоских фігур з отворами на краях. Висок на булавці. Лінійка і олівець, гумка або маркер і серветка. Перед початком виконання роботи пригадайте правила безпечної поведінки в кабінеті фізики та ознайомтеся із теоретичними відомостями до роботи. Виконання роботи. Завдання перше. Визначення положення центра мас плоскої фігури. Крок перший. Вставляємо гачок з ниткою в отвір пластини. Крок другий. Поклавши фігуру на чисту поверхню столу, тягнемо за нитку так, щоб фігура переміщувалася поступально. Нагадуємо, при цьому всі точки фігури рухаються однаково. Крок третій. Уздовж лінії руху тіла проводимо пряму. Крок четвертий. Повторюємо дослід ще двічі, протягуючи нитку через інші отвори в інших точках пластини. Крок п'ятий. На точці перетину проведених прямих відмічаємо положення центра мас пластини. Завдання друге. Визначення положення центра тяжіння плоскої фігури. Крок перший. Підвішуємо пластину на булавку. Крок другий. Підвішуємо до булавки висок. Та відмічаємо лінію, уздовж якої проходить нитка виска. Це лінія дії сили тяжіння. Крок третій. Повторюємо дослід ще двічі, вставляючи булавку в інші отвори пластини.
На точці перетину проведених прямих відмічаємо положення центра тяжіння пластини. Крок четвертий. Розміщуємо пластину перед джерелом світла і переконуємося, що положення центра мас і центра тяжіння фігури збігаються. Крок п'ятий. Підіпремо фігуру у центрі тяжіння і переконаємося, що вона перебуває у рівновазі. Завдання третє. Визначення положення центра мас трикутної пластини. Крок перший. Для трикутної пластини визначаємо положення центра мас за допомогою побудови. Це точка перетину медіан. Крок другий. Визначаємо положення центра тяжіння цієї пластини за допомогою експерименту, описаного у завданні 2. Крок третій. Підіпремо пластину у центрі тяжіння і переконаємося, що вона перебуває у рівновазі. Завдання четверте. Визначення положення центра мас плоскої фігури за допомогою побудови. Крок перший. Розділимо пластину на два прямокутники і визначимо центр тяжіння кожного прямокутника, який міститься у точці перетину діагоналей. Центр тяжіння усієї фігури міститься на відрізку, що сполучає ці точки. Проведемо відрізок С1, С2. Крок другий. Розділимо нашу фігуру на два інших прямокутники і повторимо побудову.
Проводимо відрізок С3, С4. Центр тяжіння усієї фігури міститься на перетині відрізків С1, С2 і С3, С4. Крок третій. Підіпремо фігуру у центрі тяжіння і переконаємося, що вона перебуватиме у рівновазі.